За матеріалами Служби безпеки довічне позбавлення волі отримав зрадник, який воював проти оборонців Херсонщини та Донеччини.
За даними слідства, 45-річний мешканець Донецька від початку повномасштабної війни добровільно вступив до підконтрольного Російській Федерації силового блоку терористичної організації ДНР. На посаді старшого навідника гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону у складі 100-ї окремої мотострілецької бригади Республіканська гвардія народної міліції ДНР воював проти сил оборони. Під позивним «Акула» бойовик штурмував позиції українських захисників на території Донецької області. Згодом у складі російської армії їх перекинули на Херсонський напрямок, де він як навідник обстрілював позиції ЗСУ. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки України суд визнав бойовика винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зрадник отримав довічне позбавлення волі заочно.
Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою. Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.